Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відеоурок в програмі Adobe Premiere Pro на тему, як повернути відеокадр на дев'яносто градусів. Давайте запустимо саму програму. На початку ми створюємо новий проект. Хай буде без назви. Окей. І зараз імпортуємо наше відео. І так, ми маємо наше відео, яке розташоване вертикально, а нам потрібно його зробити горизонтально. В самій програмі такої кнопочки я не знайшов. Тут маємо тільки, наприклад, поворот зображення, а не всього кадра. А нам потрібно повернути весь кадр. Як нам вийти з такої ситуації? Зараз це відміняємо. І так, маємо наше відео. Перше, що ми робимо, тиснемо на файл, Створити епізод. І тут вибираємо формат відео, який ми хочемо створити. Зазвичай я створюю відео в форматі ейч ді, тому вибираю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Ви вибираєте потрібний вам формат. Окей. І в нас створився пустий відеокадр, відео, яке ми будемо робити. Тепер ми беремо наш відеоролик і перетягуємо на таймлайн. Програма попереджає, що формат нашого епізоду не відповідає формату відео і пропонує нам поміняти настройки епізода. Ми не соглашаємося з цим. Тиснемо на Сохранить существующие параметры. І тут з'явилось наше відео. Але воно все одно розташоване вертикально. І от зараз якраз ми вибираємо елемент керування ефектами і поворот. Нам потрібно повернути його на дев'яносто градусів. дев'яносто градусів, Enter. І наше відео повернулося так, як нам потрібно. Тепер ще вибираємо масштаб і підганяємо наше відео під наш кадр.
Оце і все. Тепер ми можемо з нашим відео робити все, що завгодно. Вирізати, склеювати. І в кінці файл, експорт, медіа контент. І зберігаємо в будь-якому форматі, яке вам потрібно. Наприклад, YouTube сімсот двадцять ейч ді і зберегти. І отримуємо готовий результат. Ось таке відео в нас було. А після редагування і збереження воно стало в форматі ейч ді горизонтально, так як нам потрібно. На цьому відеоурок завершено. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.